У мережі з'явилася інформація, що в тимчасово окупованому українському місті Приморську, що у Запорізькій області, українські військові ймовірно ліквідували праву руку очільника Чечні Рамзана Кадирова Адама Делімханова. Про це повідомив український військовий Кирило Сазонов. Він стверджує, що над знищенням терориста працювали підрозділи «Бандерлоги» з групою «Горизонт», «Фобос» та оперативне угрупування військ Запоріжжя. Зазначають, що разом з Делімхановим нібито померли інші особи, наближені до Кадирова, та ще до близько двохсот осіб особового складу. Як пояснює Сазонов, розвідка шукала скупчення ворожої техніки і випадково натрапила на кортеж Делімханова на позашляховиках. Керівництво підрозділу «Ахмат» «No welcome to Ukraine», як кажуть. Все швидко міняємо, нова пріоритетна ціль, працюємо зараз. Арта зреагувала миттєво, поранених нема. Навіть швидка допомога не приїхала. Всі тіла вивозили на гвинтокрилах. За півгодини прилетіли дванадцять бортів. Щоб секрет був. Та який секрет? Задля таких новин розвідоси залишались там до останнього, каже військовий. Однак кремлівські ЗМІ пишуть, що Делімханова лише поранили. Він нібито живий і перебуває під наглядом лікарів. Натомість вівцелюб Кадиров вже ниє у своєму телеграм-каналі, що не може зв'язатися з Делімхановим і просить українську розвідку надати інформацію про його місце знаходження, а також обіцяє щедре вознаграждення. Наполегливо рекомендуємо Кадирову приїхати в Приморськ і зустрітися зі своїм дорогим братом.